О, бляха-муха, як же це невдобно. Може, тут, як раніше. Наше місто. Наше місце. <laughs> О! О! Вроді є сонце, аж холодно. Я їхала на велику, короче, на велику прям вообще холодно, жесть. Воно все дує. Впадем чи ні, робимо ставку. Не робіть ставку, не впадете. Один день можна зробити хоча б після п'яти тренувань, не після двох. Ромашка! Я тебе умоляю. <laughs> Я тримаю бутерброд на руці. Фоткайте. Сфоткала? Ні, я відео знімаю. Чекай. Сфоткала. <laughs> Та ти що? Кому треба дрова? Машина дров просто напроти мене. Боже, яка я ніяка. Не хочу навіть тут стояти. Хочу влягтись назад. Нікуди не їду. Там, я думаю, нема ключів. Який район? Блін, я не пам'ятаю. <laughs> Ну, я подивлюсь на карті, якщо подивитись, реально, я буду знати. Серйозно. Я тобі кажу, я згадаю. На карті я згадаю. Просто так я не пам'ятаю. Не плачте. Ай, не плачте. Дружба. Дружба — це що таке? Сирок такий? А що? А, це район? Це район такий? Дружба, я хз. Ні, я не знаю. Він був показував, але я не запам'ятала, так на словах сказати. Ну я на карті покажу. Оболоня, Канада. БАМ, центр. <laughs> БАМ. Це що за район такий БАМ? <laughs> Дружба, що дерева рубає. А, да, real? Це такий район? Звідки ти знаєш, Алекс? Ти що, на дружбі працюєш? Як я вже підкачалась? Біцепси, ні?
Трицепси. Ні? Нема? Не виділи? Банда приїхала. Так, чекай, область Тернопільська. Поняла, Тернопіль місто. Тільки не кажи, що ти з Озерної. Озерна це що? Це такий район чи вулиця? Так, а що ви там вгадуєте? А ну не вгадуйте. Ви так шифруєтесь, наче ми живемо десь в 2000-х роках. Важко вичислити. <laughs> Хочете вичислити? Дивіться, мені щось лізе у очі постійно. А, у мене ресничка в глазу була. О! Фокусируй. Фокусируй, гамно. Бачите? Ресничка. А я думаю, що воно мене там чеше. Село біля Тернополя. Юля, я за неї. Що таке? Хто вже збирається що вичислять, я не розумію. Ой. А ну, а. Знімай на чистку очі. Що? На чистку це як? Що там Тіндер? Нема нічого там доброго. Будемо з вами завтра вже там сидіти. Я поки там обстановку провіряю. Ну там є угарні такі <laughs> аккаунти, прям я угарнула. <laughs> Треба було вам раніше скріни кидати, я щось не догадалась. Що воно ж потім мені не буде те саме показувати. Да, взагалі-то. Одні цитрамони, да? <laughs> Цитрамони, парацетамоли. <laughs> Що за цитрамон Дарниця? <laughs> Це хто був написав? Це був Алекс, да? Це Алекс написав. Що за цитрамон Дарниця? <laughs> Чи парацетамоли? <laughs> Це реально смішно. <laughs> Щас молодіж на дорослих каже парацетамол. А, да, я знаю. На цей. Ні, вони кажуть на крінж, типу парацетамол. Ну, якщо типу тип або чувіха крінж, то кажуть парацетамол. Я не розумію, в чому прикол, ну якось так. Парацетамол, коротше. А ця знову балує на вулиці. Привіт, легенда. Привіт! Ні, чекай, не балує, блатує, блатує. Привіт. Бау. Бау.
В якому місці знаходишся? Easy питання для початку. Ха, Чернівці. <laughs> Easy питання, каже. Ти навіть не підписаний на мене, не підписався. Скажу вам один секрет, в нас є село майже як моя фамілія. А яка в тебе фамілія? <laughs> Ми не знаємо твою фамілію, нічого? Підписався тільки що, слухаюсь. Thank you, thank you. Ого, до мене підкотили тільки що. <laughs> Я просто. <laughs> Тіпочок такий. Красунчик, вітаю тебе в команді. Дякую за підписочку. Добре, добре. Бачите, здороваються з вами, а ви кажете, ніхто не здоровається. Всі здороваються. <laughs> Ніхто навіть не знав, що Юру звати Бубличенко Микита. Тебе тим Микитою, блін, вже прозвали, чувак. Ой, я забуваю, що в мене петличка тут. Я її тасканю. Бубличенко. Де той малий? Що він по магазину ходить? Чекайте, бо я зараз буду мікрофон курити. Я тільки що хотіла мікрофон курити. О, добрий день. Мене звати Ніколас Карма, і <laughs> хочу запитати у вас, скільки коштує ваш ровер?
6 тисяч гривень.
Класно. А який у вас пробіг?
Не розбираюсь.
Угу. Скільки років роверу?
2.
А скільки вам років?
9.
9 років малому. Молодець. Гарного дня. Що купив? А поділитися? <laughs> Поняла. <laughs> Все, пока. Гарного дня. <laughs> Ні, 6 тисяч. <laughs> Чекай. Так сказав, так на easy прям вообще. Молодець. Головне, щоб банворди не казала. Ну це да. Я не думаю, що мені будуть казати банворди. Клич старшого. А що питати в нього, кажіть? Я покличу старшого, що питати? А хто главний в банді? Я. <laughs> Ходи сюди.
<laughs> А ну, успокоїлися. Добрий день, мене звати Ніколас Карма.
Добрий день.
І скажіть, будь ласка, скільки існує ваша банда?
Ну, давайте почнемо з того, що це не банда, а браття вже ніяк. А так то 11 років вже є тако.
11 років існує банда. Коли була заснована банда?
З мого народження, вроді би.
Якого року народження хлопчик?
Я 13-го.
13-го року народження і вже банду заснував при народженні. Отак розлупив очі і вже банда створилась, так?
Угу.
Скільки років самому молодшому учаснику банди?
10 років.
10 років.
Да.
З ким би ви ще хотіли нас познайомити сьогодні?
Максим!
Хто вас на класі дух?
Максим!
<laughs> Іди до діда. <laughs> Чисто <laughs> Ірина Татаря.
Добрий день.
Добрий день, це найкращий друг главаря банди. Главаря банди, кстати, як звати?
Дмитро.
Дмитро, Дмитро, познайом нас, будь ласка, з вашим найкращим другом.
Дивіться, це Максим, йому 13 років. Він 2012 року народження.
Поняли?
У нього зелений колір очей.
А чому ви говорите замість нього? Чому він сам не говорить? Скажіть, будь ласка.
Тому що він деколи стісняється говорити. Він такий сором'язливий хлопчик.
Поняла. <laughs> Кажіть, що
Ну, що казати?
купити вам морозиво?
Давайте.
Яке морозиво любите?
Шоколадне. Шоколад.
Скільки у вас є?
1, 2, 3, 4, 5. П'ятеро.
Точно?
Так, п'ятеро.
П'ятеро. Шоколадне.
Так.
Усім шоколадне.
Якщо можеш. Так.
Ну, дивіться. Все, чекайте, зараз буду.
Можна 4 шоколадного, одне біле. Там один хлопчик любить біле.
<laughs> Добре. Значить так, банда зробила замовлення, вони мене тільки що гопнули, і вони мене прям заставили, ви бачили, да? Заставили мене купити 4 шоколадного і одне біле морозиво. Пішли купляти морозиво. Кажу, чи бачили персик? Який персик? Засуджую. Не засуджую. Ага, блін, за Толіка зараз запитаю, кстати. За Толіка зараз запитаю. І пакетик маленький. Ви мене бачите? Ви мене бачите, чуєте? Ти давай їм проліска. В смислі проліска? Ярик, а чого ти не... А чого в тебе нема підписки? Хто я? Да, ти. Це неудобно з цим мікрофоном ходити у руках, треба його чіпляти. Я ніби за Twitch Premium не платив. <laughs> Поняла. Так, король банди наш Дмитро.
Хлопці, йдіть сюди. Так, так.
Вручаю цей вам хабара, получається, да?
Дякую, дякую.
За те, що ви познімались на відео. Чотири шоколадних і одне біле, да?
Так.
У мене проблем не буде точно, да?
Ні, ні, все добре.
100%.
Да.
Слава Богу. Дивіться, таке питання, дивіться туди.
Мгм.
Тут таке, ставай тут о, біля мене. Дивіться, таке питання до вас у мене виникло і у глядачів. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Толік?
Не знаю. Не дуже знаю, хто Толік.
Каже, ой, Івангай. <laughs> Чувак, ти на Івангая похожий. З ким це? То ви не знаєте, хто такий Толік?
Мгм. Я знаю лише своїх друзів Толіків, а так то Толіка не знаю самого.
Точно не знаєте, хто такий Толік? А як ви можете не знати, хто такий Толік? Так Толіка ж всі знають.
Не знаю, мене у друга пса звати Толік.
Ну та ж про Толіка всі знають.
І Льоліка, да.
Точно Толіка? Ребята, вони не знають Толіка. Це якась псевдобанда.
Клич друга. Друзі.
Помощь зала.
Хто такий Толік?
Толик это подъезд.
Ви знаєте, хто такий Толік?
Толік, це Толік під'їзд.
Я не знаю.
Толік під'їзд? Це правильна відповідь?
Да.
<laughs> Нам потрібен Толік.
Надіюсь, що да.
Ні, це не Толік. Що за друг Толік, хай розкаже і про пса теж.
Дивіться, він поїхав за кордон, а то був самий найкращий друг того. І вони так захотіли назвати свого пса в честь свого друга, назвали його Толіка. Ось така історія.
Поняли. Так, а Толіка знаєш?
Нет.
Толик это подъезд.
Да.
Що ви сказали?
Толик это подъезд.
Толік це під'їзд?
Да. Це такий мем є.
Це такий мем є?
Да, там Толік, мат, это подъезд.
Да.
Мат на Б і
Толік мат.
Толік Б,
Під'їзд?
Это подъезд.
это подъезд.
А ну, а маєте телефон знайти цей мем?
Да.
Ман сам.
А ну дай мені телефон.
<laughs> Я кажу.
Вот такий мем.
А, я поняла! Все, ми знайшли, хто такий Толік. Неправильно? Та блін.
Неправильно. Ну, я не знаю такого Толіка.
Я поняла. Добре, віддихайте. Дякую вам за участь у відео. Будьте здорові. Проблем у мене точно не буде.
Точно не буде, все добре.
Ну, дивіться, якщо що, охрану можна викликати, да?
Ну, нічого не буде, все добре.
Нічого не буде, <laughs> поняла, все хорошо. Я в безпеці. Я в безпеці, ми підкупили місцеву банду.
<laughs> Ні, за Толіка це ви, звісно, прикольно придумали. Ура, плюс репутація. Є. Прикиньте, малі потім офігіють, коли буду популярна. Так і не сказала, що психоловилась. Та я якби стісняюсь таке казати, ви що? Боже, яке дурне. Ганяє, як німець. На цій хорошій ноті треба закінчувати з вами трансляцію і їхати додому. По-перше, вже холодно, по-друге, в мене телефон розряджається. Бачите, навіть дітям морозиво купила. Я така, я вже і погана, і токсична. <laughs> Не знаю, коли буде IRL наступний. Ти попроси за руль. Ні. Повітряний поцілуй, на тому і зійдемось. Муа. Тако цьомну тебе. Муа. <laughs> Все, пока. Всіх цьому люблю. До завтра.